Всім привіт! І так, маємо сьогодні дуже гарну новину. Оновлена версія плагіну 1.8.6. І так, перейду відразу до демонстрації. Маємо порожній файл, маємо порожні вкладки теги, матеріали тощо. В моделі зовсім немає матеріалів. Це я вам показую для демонстрації, щоб ви розуміли, яким чином можна буде імпортувати текстури і як працювати з плагіном. І так, як завжди, кількість кнопочок не змінилася, залишається їх 4. І таким чином ми маємо першу кнопку з автоматичним створенням панелі. Права кнопочка викликає контекстне меню, в якому ми можемо вибрати налаштування панелей, тобто точніше матеріалів, і відкриється діалогове вікно, або створити масив панелей і екструзія. Ну, це до цього ми перейдемо пізніше. Давайте роздивимося перший пункт. Налаштування матеріалів. Так, я поміщу панельку сюди. Що ми маємо? Ми маємо таке діалогове вікно, в якому ми, в принципі, обираємо все, що нам потрібно. Ось тут у нас є ім'я панелі, обирається з випадаючого списку. Я зараз покажу, як їх створювати. Це, бачите, коли ми наводимо курсор, замальовуються дві кнопочки. Решта кнопок не підсвічується, а ці дві підсвічуються. Ми натискаємо на них. Випадає додаткове віконечко, в якому ви створюєте свої назви для майбутніх панелей, як будь-скільки, ну, скільки вам буде, скільки заманеться, так? І або додаємо, або видаляємо. Так. Також тип матеріалу ми можемо задавати, точніше, це тип матеріалу, це в даному випадку теги наші, вибір тегів. Тобто ми також створюємо за замовчуванням скільки завгодно собі назв для тегів і їх створюємо, потім обираємо з випадаючого списку ось тут. Таким чином ми можемо зараз, наприклад, я тут створив, скільки тут їх, 20 з чимось пунктів різних варіантів. Зараз я покажу, як це все працює. Ну, для прикладу покажу з нуля, як створювати налаштування. Тобто ви вибрали ім'я панелі, задали там, наприклад, будь-яка панель, приміром, от так і будемо називати панель. Вказуєте товщину, приміром, захотілося вам 16-ку. Шпонова панель, там ДВП, ДСП, ЛДСП 16, це буде група або компонент. Відповідно, вставите відступи, якщо потрібно. Матеріалів зараз немає. Ми можемо матеріали повністю створювати самостійно. І давайте я, в принципі, вам покажу, як створити матеріал самостійно, а потім покажу, як імпортувати або експортувати. І так, матеріалу у нас немає жодного. Натискаємо плюс, обираємо, приміром, текстуру. Ну, от у мене якась є заготовочка, не дуже красива. Приміром, вона мені не подобається.
Давайте візьмемо текстурку посимпатішній. Ну, наприклад, така з деревиною. Вибираємо текстуру. Називайте як завгодно, там, наприклад, артикул якийсь буде і так далі. Ось ми маємо таку текстуру. І обравши текстуру з правого боку, звідси в колекції натискаємо плюс, ця текстурка залітає сюди. І ви виставили всі налаштування, натиснули «Зберегти». В списку налаштувань ця текстурка, вона йде саме остання. Ми її вибираємо, натискаємо «Додати панель» і починаємо створювати панельку. Наша панель створюється з такою текстурою. Єдине, що тут можна було б налаштувати ось так. О, 1200 потрібно було зберегти. І ми маємо тепер таку панель. Панель зараз створюється автоматично з цією текстурою повністю для нашої групи застосувалася ця текстура. Навіть якщо ми, приміром, якби ми створили текстуру іншим подібним плагіном, було б те ж саме. І так, є. Тепер, що вміє далі цей плагін? Ми можемо створені моделі, приміром, у вас є якісь ваші меблі, які ви створювали іншими плагінами, приміром SU-панель чи будь-яким іншим, ви можете замальовувати ці інші вироби. Ну, давайте я зараз виберу ось цей матеріал без текстури. Створимо декілька панелей. І, приміром, ви хочете замалювати саме цією текстурою, ви можете просто обираючи отут. Давайте я покажу на прикладі цієї текстури застосувати матеріал. Ну, це те саме, що ви б відеречком зафарбували панельку. А тепер давайте перейдімо до імпорту текстур, які вже були налаштовані мною. Для тесту я вам покажу їх. Вибираємо файл, очікуємо трішечки. Зараз підвантажиться. Текстури підвантажуються. Ми бачимо ось таке вікно попереднього перегляду. Ви можете обирати текстури, які ви хочете, які ви не хочете завантажувати, галочки знімаєте. Ось, або, наприклад, можна відімкнути всі, або увімкнути всі. Далі, коли ви наводите курсор на піктограму, автоматично з'являється ось таке додаткове віконечко, в якому ви детальніше можете розглядати текстури. Приміром, ось текстура така. Ось ця текстура, якою ми щойно гралися. Ні, можливо, ось ця. І таким чином ви переглядаєте, дивитесь, підходить, не підходить вам текстура, натискаєте імпорт матеріалів, всі матеріали закидаються до нас в модельку, і тепер ми можемо з ними працювати. Відповідно, Ну, наприклад, саме перший матеріал обираємо. Ми коли обираємо матеріал, бачите, у нас курсор зараз, плагін був призупинений, коли відбувався імпорт. <clears throat> Відповідно, зараз він вимкнувся, але панелька залишається на екрані, і, в принципі, ви відразу з цієї панелі можете знову активувати цей плагін. Давайте зараз я це видалю. Додати панель, і ми відразу створюємо панельку ось з таким матеріалом, який йде в списку першим. Налаштований матеріал, матеріал основи, тобто самої групи, дуб Апалачі, потім матеріал лицевої сторони не вказаний, і матеріал крайки вказаний ДСП зріз. Тобто на зрізі ми бачимо крайку. Я зараз вам поясню, як працювати з цими пунктами, з цими трьома, які є відмінності між першим, другим і третім. І так, по класиці, так як ми в попередніх версіях плагіну, принцип побудови не змінився. Єдине, що я додав сюди такий фішечку, таку, щоб ми бачили розміри панельки. Це так, чисто для візуального сприйняття. Ви можете цей ефект вимикати. Ось ця галочка синя. Можна вимикати, і цей розмір не буде вам заважати. Кому подобається, вмикає. І таким чином ми створюємо наші меблі. Не посунув, придеться вручну підтягнути. Так. Давайте задню стіночку зробимо. Хто ще не знає, як працює плагін, в попереднє відео подивіться, там, де я розказую, як саме працювати. Тобто я зараз за допомогою клавіші табуляція і клавіші Ctrl я змінюю площини для побудови панелей, а табуляція в нас зробить зміщення. Ось таким чином. Потім ми виділяємо наші вертикальні деталі, права кнопочка, повернути текстури на 90 градусів, робимо їх вертикальними. Ось. Далі я призупинив знову плагін. Ми можемо його запускати знову ж таки або з цієї кнопки додати панель, або відразу з верхньої кнопочки самого плагіну. Давайте я покажу вам, як звідси можна запускати. І права кнопочка, контекстне меню нам дублює створити масив панелей і екструзія грані, дублює ось цю другу і третю кнопочку. Тобто створити масив панелей, це ми відповідно створюємо масив. Ось так само, коли в нас масив створюється, відображається розмір. Ви можете натиснути праву кнопку, налаштувати масив панелей. І ось тут можна вимикати цей розмір, щоб він вам не заважав. Або вмикати його знову.
Наприклад, давайте створимо лише одну панельку. Приміром, розділову, нормально, розділову панельку, яка розділила нашу шафу на дві половини. І тут ви вже, як побачили, є додаткова менюшечка, така панелька, де ми можемо називати цю панель. От вона називається панель, товщина її вказувати і відступи по периметру. Згрупувати панелі — це якщо ми будемо створювати, приміром, масив із трьох панелей. Сорян, зараз я зроблю ось так. І зробимо три панелі. Якщо я поставлю цю галочку і створю масив панелей, або без цієї галочки створю також масив панелей. Відмінність в тім, що тут у нас з вимкненою галочкою створюється окремо три панелі, а тут у нас йде масив згрупований. Тому кому як зручно, окрема група для масиву панелей. І також друга кнопочка — екструзія грані. Це ми маємо, створюється паралельна копія детальки. Ми можемо на клавіатурі вносити відстань для зміщення цієї деталі, приміром 100 мм. Вона на відстані 100 мм буде створюватись, або 100 помножити на 3, буде створюватися 3 таких панелі. Чим відрізняється ця функція від масиву панелей, я також пояснював в попередніх відео, повторюсь, якщо швидко. Зверніть увагу, коли ми створюємо масив панелей, ось це друга кнопка плагіну, то створюється відповідно масив панелей всередині поміж двох деталей: нижня, верхня, ліва, права, передня, задня. Якщо ми увімкнемо екструзія грані, буде створюватися повністю екструзія всієї грані, яка є під курсором. Зверніть увагу, приміром, якщо це у нас поверхня ось така, то відповідно вона повністю по краям. Ось деталь створиться наскрізь. Ось таким чином. Точна копія, бачите? Тому тут залежить від задач, ви можете це використовувати. Повторюсь ще декілька моментів по масиву панелей. Додалася функція, коли ви можете створити, по-перше, окрім того, що ви можете змінювати кількість панелей, там їх десяток штук або одна. Також клавіша Ctrl нам перемикає в інший режим, коли ви будете створювати панель. Якщо перший режим панелей автоматично створює панель посередині між нижньою і верхньою, між лівою і правою, то в режимі Ctrl панель створюється за замовчуванням, лягає на дно, але ви також можете вказати свій відступ, наприклад, 83 мм, і вона створиться на висоті 83. І так кожного разу 83, 83, або вертикальна на 83. А якщо ви захочете відразу створити їх декілька, не так, як я показав щойно, да, Давайте ще раз, права кнопочка, створити масив. Приміром, 112 помножити на 4. У нас відразу буде створюватися 4 полички з відступом між поличками 112 мм. Якщо перевіримо, то це буде зараз видно. І таким чином ви можете моделювати полички. Я окремо буду знімати відео, як працювати з цим плагіном, як повністю моделювати якийсь виріб. Дійдемо до цього, щоб засвоїти матеріал. А зараз хочу перейти до створення самих текстур, саме до цих оновлень, які з'явилися в цьому плагіні, в цій версії точніше, і щоб ви могли налаштовувати свої текстури. І так, давайте візьмемо, приміром, навіть якщо от зараз нам потрібно, ми можемо очищати, можемо не очищати, тут це вам так для зручності. Навіть якщо би був тут матеріал якийсь вибраний, все рівно плагін буде правильно налаштовувати текстури. Дивіться, давайте ми створимо свою власну текстуру. Приміром, ви обрали ось цей матеріал, натискаємо плюсик. Давайте тут я повидаляю, залишаю лише плюсик ось тут. У нас зараз вибралася текстура матеріал основи. Тобто, якщо ми маємо, навіть якщо ми зараз створимо, приміром, ЗСУ панель, ні, не хочу я створювати, підтягується ця текстура. Ну, давайте от білий колір створимо в білому кольорі просто панельку, звичайно. А тепер у нас все порожньо тут. Обираємо цю текстуру, задаємо матеріал лише на першу позицію, матеріал основи, і зберігаємо. У нас з'являється нова позиція дуб Apache. І ми можемо створювати панельку вже з цим матеріалом. Що це означає? Матеріал задається повністю для всієї групи. Те, що я вам казав, якщо я повторюсь, це те саме, що ми виберемо цей матеріал і зафарбуємо будь-яку панельку просто відеречком. Це одна і та ж сама операція. Так, якщо ми додаємо матеріал лицевої сторони, приміром, давайте додамо матеріал для лицевої сторони, приміром, OSB плиту. Додаємо. Зберегти. Ми створили тепер інший матеріал, інше налаштування. Додаємо панель, створюємо. Тепер у нас панель створюється з однієї сторони OSB, а з усіх решта, з чотирьох сторін, створюється ось цей матеріал. І навіть якщо ми захочемо перефарбувати в інший матеріал, приміром, давайте, ну, наприклад, просто якийсь колір. Де у нас колір?
Не знаю, там, наприклад, такий от блакитний колір. Перефарбовуємо детальку в блакитний колір, то ця сторона, яка з OSB, вона залишиться не перефарбованою, тому що цей пункт, він зафарбовує не саму групу, не поверхню, а вже грань, яка знаходиться всередині ось тут. Тобто ми зараз її можемо зайти всередину групи, перефарбувати ось цю грань таким чином, і так тоді ми зможемо замінити цей матеріал. Ось тому цей другий пункт відповідає за зафарбування однієї великої грані, нижня або верхня. Далі, матеріал крайки вже зрозуміло, що буде зафарбовуватися по периметру вузькі оці наші торці, саме ДСП. Тому давайте зараз я до цього експериментального матеріалу, приміром, давайте додаємо, ну, наприклад, не текстуру, а саме колір. Ось цей такий яскравий ядовитий. Додаємо плюс, зберігаємо цей матеріал. І таким чином ми тепер маємо ще один матеріал, за допомогою якого ми зараз створимо нашу панель. Не збереглось. Sorry. Так, а що з кольором? Оце мені цікаво. Бачите, друзяки, я тепер знайшов, здається, знайшов баг. А ні, зберегти. Да, мабуть, є баг. Колір не зберігається. Є над чим попрацювати. Був сконцентрований на текстурах, а з кольором не погрався. Ну, давайте тоді подивимося, як у нас текстура зараз ляже на цей матеріал. Давайте виберемо цей останній, видаляємо. Передостанній видаляємо. Тут не обрано. Давайте тоді до цього моменту додамо DSP на зрізі плюс і зберегти. А тепер створити панель. Так, є. Текстура додалась. Знизу OSB, на торцях DSP і зверху ламінат. Ось таким чином можна моделювати і створювати свої текстури. Відповідно, ось тут поклацаєте, пограєтеся, подивитися, які я варіанти понастворював. Ось, наприклад, є скло. Скло прозоре, якщо не помиляюсь, так. Скло прозоре, воно має текстуру торця, трошки темніший відтінок, і основа прозоре скло. Приміром, скло бронза також. І скло графіт, якщо не помиляюсь. Да.
Ось таким чином можна створювати. І що саме цікаво, що в даному випадку ці матеріали, відповідно, вони, ваші унікальні матеріали потім зберігаються ось тут. Бачите, ми створювали з вами і червоний, блакитний, і зелений. Воно все додається в колекцію матеріалів. Ви потім можете всю свою колекцію зробити імпорт, точніше експорт. Тобто я вам показав, як імпортувати. Тепер ви можете натискати на кнопочку експорт. Також можете обирати або видаляти те, що вам не потрібно. І також тут є попередній перегляд. Натискаєте експорт, обираєте на комп'ютері папочку, можете назвати будь-яким іменем своїм. Що відбувається при експорті? Якщо звернете увагу, бачите, тут є такий файлик, і там всередині така довга лінія з маленьких кубиків з матеріалами. Тобто, по суті, плагін, він створює файл SketchUp, всередині якого є компонент, і в компоненті є маленькі квадратики, кожен із них зафарбований своїм матеріалом, тобто в відповідності до цієї кількості матеріалів, які є в моделі. І він таким чином зберігає цей SketchUp файл. Ви, в принципі, можете його імпортувати потім навіть просто вручну, без плагіна, і отримаєте всю колекцію матеріалів ось тут. Ось, зберігаєте цей файл собі в папочку і можете ділитися з кимось цими налаштуваннями, тобто ці всі матеріали, вони будуть потім імпортуватися до вас в модель, тобто на клавішу імпорт. Так. Що в нас тут ще є? Клавіша налаштування я ще й буду допрацьовувати. Я хочу зробити, щоб у нас змінювалися шрифти, змінювався розмір шрифтів, <coughs> для того, щоб змінювати габаритний розмір цієї панельки. Очистити — це у нас кнопочка, яка очищає всі налаштування з зафарбованих деталей. Тобто, якщо у вас є моделі меблів, і ви не хочете, щоб вручну потім, ну, приміром, дивіться, якщо зараз я от намагатимусь перефарбувати просто скину матеріал, зафарбовую панель, а вона не скидається, тому що перефарбувалася лише група, а всередині грані залишилися незафарбованими, точніше, не скинутими. Стандартний інструмент цього не може виконати, тому ми виділяємо детальку, або їх у вас буде декілька, і натискаємо «Очистити». І плагін очищає повністю всі текстури, всі матеріали до варіанту по замовчуванню, просто стерильне відбувається очищення. Ось таким чином ці всі оновлення працюють. Ну, відповідно, тут хто у нас Англомовний, може собі перемикати цей варіант. Як видаляти звідси ці всі налаштування, я вам вже показав. Тобто вибираєте те налаштування, яке ви хочете видалити під номером 30, приміром, видаляє. Видаляється, на жаль, ну я поки що зробив, щоб видаляти по одному, бо навмисне поки що не поставив клавішу "видалити все". Я думаю, що коли ви налаштуєте собі матеріали, то вам не захочеться видаляти все, бо це для створення час займає, а можна ненароком нажати кнопочку, і видалиться все, і потім буде ай-яй-яй. Є в мене ще ідея, можливо, пізніше зроблю таким чином, щоб можна було експортувати налаштування ось ці, також і ділитися з кимось, переносити з комп'ютера на комп'ютер в окремому файлику з цими всіми прописаними налаштуваннями. Поки що цієї функції немає в цьому плагіні, але це можна буде в майбутньому зробити. Я думаю, що ви зараз покористуєтеся цією версією плагіна, і у вас буде якісь, можливо, додаткові запитання, побажання. Так що буду дуже вдячний, якщо даєте зворотній зв'язок. Буду прислухатися, якимось чином щось оновлювати, додавати і покращувати. Поки що все, друзі. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, хто ще не підписаний. Хто не знає, де знаходиться, де взяти плагін, пояснюю. Ви завжди можете під відео перейти на групу телеграм-каналу. Телеграм-група наша, доєднуйтесь до нашої спільноти, і в нас ви багато всього цікавого знайдете. Підписуйтесь, задавайте питання, і я вам розкажу, де взяти плагін, за яких умов ви його можете отримати. А поки всім па-па, гарного вечора, гарного ранку чи ночі, хто коли дивиться це відео. Буду очікувати від вас зворотній зв'язок.